Пройшло 2 дні, нічого в нас не траплялося, тільки те, що захворів наш син, а з ним, походу, сьогодні ще й я підхватила. Трошки відчуваю, що захворіваю. У чоловіка мого зараз якесь загострення його алергії. Але не дивлячись на це, ми поперлися погуляти, тому що в нас нарешті тепла погода. Бачите, я навіть без жакету. Десь 25 градусів зараз, вечір, 7 година буде скоро так. І ми приїхали в інший район прогулятися трошки. Хочу вам показати цей міні-парк, якщо так можна сказати, з дитячим майданчиком. І, як бачите, навколо мене тільки природа. Дуже таке цікаве місце. Воно знаходиться на схилі і оточено ось цими великими деревами, такою, наче як горою ось там. І цим воно мені подобається. І тут завжди таке повітря свіже, як наче ти десь реально у горах. Дитина моя прийшла роздивлятися, що там написано. Так, написано, що ця зона закрита, тому що це небезпечно для вашого життя та здоров'я. It's saying,
The area closed for your safety.
good job, you know how to read.
Why?
І я думаю, що тут дійсно трошечки небезпечно, тому що є ось ці знаки, є загородження, і тільки що чула, щось впало. Напевно, шишка. А шишки тут такі, знаєте, величезні. Дерева тут падають, все, пішли. Let's go.
Mama.
Because trees are falling here, Sebastian, let's go. Але на ось цій галявині люблять приходити і гуляти з собаками. Тут велика територія, тому їм тут є де розгулятися, але бачите, ось позаду мене, напевно, впало дерево і його попиляли. А ще, мені здається, я вже вам казала, так, що в багатьох таких паркових зонах є ось такі будівлі, які вони прилаштували як для дітей, для занять після основної школи. Можна привезти сюди дітей, і тут вони малюють, не знаю, там танцюють, ще щось роблять. Потім у них тут є ось цей майданчик, вони можуть прийти тут погуляти собі, і потім щось там знову десь ось там щось роблять. Ось такий майданчик. Ще давайте вам покажу, поки ми тут. Можливо, трошки виду. Бачите, там хлопці грають в баскетбол. А ось там у людей просто шикарний вид. Дивіться, на місто.
Come right there. Because
Кожного разу, коли ми на дитячому майданчику, я дивуюся оцім їх качелям. Подивіться, як вони виглядають.
Ну, як на мене, дуже незручно, якщо чесно, навіть дорослій людині та й дітям вони провалюються, як я. Здається, начебто воно зручно, знаєте, але коли ти сидиш, то реально так незручно. Мої бедра зараз зжалися ось так, знаєте, як <laughs> у креветки. Мені здається, що в Україні набагато краще ті, коли, знаєте, вони такі як квадратні, де можна повністю посадити свою п'яту точку. Але що мені подобається, я знаю, що в Україні в нас теж такі є, це для маленьких діточок, ось там, бачите? Вони так сідають, як наче у сідло, і всі сторони закриті. Тобто дитина не вилетить. І навіть маленьких діточок, я бачила, садять там в 6 місяців вже садять туди. Хлопці-баскетболісти вже пішли. А я ще хотіла вам розказати таку цікаву інформацію, що в Сан Франциско, ось ви бачите, тенісні корти або баскетбольні, зачасту в більшості парків їх треба бронювати. Тобто прийти і просто пограти, ну, можна, але якщо хтось тут вже грає, то, ну, типу, вигнати їх не можна, тому що, напевно, вони вже забронювали. Бачите, area reserved. Спускаємося ми по вулиці, дивіться, яке дерево гарне, квітне. І ось там будиночки. Дуже гарно, тут так спокійно. Тільки люди з собаками гуляють, всі інші, мабуть, вже вдома сидять.
It looks like
Дивіться, який гарний вхід до будиночку.
a 9.
А ось дивіться, яке дерево цікаве. І такий запах стоїть, якщо чесно.
I don't
А, як наче коли вишня цвіте чи щось таке, не знаю.
want. I guess this.
Can you smell it?
Yeah.
Пахне?
Yeah.
Take a picture of you.
Yeah.
Дивіться, як люди тут задекорували невеличку таку зону,
Okay, I'll do a video. One, two, three.
як невеличке місто.
There are family and there's a house.
І будинок такий цікавий.
Yeah. And maybe there was a wind, I guess. Orange.
О, ще якийсь кущ.
On this.
Ой, не рожевий, помаранчевий.
Oh yeah.
Такий колір прям кидається в око.
Oh, you see there's a white. And maybe over here.
Ага, о, береза. Це нам знайомо. This is your enemy.
Yeah, and this is cool.
<laughs> Я обожнюю берези, у мого чоловіка алергія на них.
And
Дивіться, який там вид гарний.
yeah.
Клас.
Burger King today.
No, not Burger King, but some burger. Уявіть, що ви гуляєте з нами.
Mama, recyclable big big.
Син попереду потяга. Ой. Ой, як гарно.
No coffee, 9 a.m.
Обожнюю, коли ось так дерева.
to 11.
Вау, look at this. Тільки подивіться на це. Це ж просто витвір мистецтва.
2,
Вау, який гарний.
and recyclable big big.
<gasps> Дивіться, чоловік каже, слава Україні, героям слава.
This recyclable
Хтось або підтримує, або наші люди живуть.
recyclable
Дуже гарна вулиця, прям мені подобається, така комфортна.
good.
Кожного разу, коли дерева присутні, все, змінюється картинка повністю.
Recyclable big big. The blue recyclable
Вибачайте, що мій син там як папуга, <laughs> повторює одне й те ж саме.
yeah.
Чоловік чхає.
Bless you.
Клас. Знаю, що в одному з моїх минулих відео одна дівчинка написала, розказуйте щось про ці вулиці, але це ж треба читати інформацію. Ось бачите, ми сьогодні приїхали просто погуляти, і я не готувалася. Тому вибачайте, і тут вам не розкажу, що це за вулиця, чим вона славиться. Просто мені здається, звичайна вулиця, гарна. Себастьян, be careful, Себастьян. З гарними будиночками. Я просто кайфую. Сподіваюся, вам теж таке подобається, але я реально люблю ось так гуляти. Ну, подивіться, яка краса. Ось так ви приїхали на своїй машині, заїхали в гараж, чи вже, може, він і не працює. Який розкішний кущ. Клас. Опс. І потім пішли собі додому. Тут у вас сусід якийсь Петро живе, або Тетяна, або Степан.
Mom, look, there's flowers.
<laughs> Клас. Дивіться теж, як чарівно виглядає будиночок, так? Ще з цим світлом з заходу сонця. Дуже гарно. Син не може без мене жити. Кажу, йди попереду, щоб я могла знімати. Ні, він хоче бути поруч, розповідати щось вам, чи мені, чи всім. <laughs> Воу, які великі дерева. Ось таке мені не подобається. Дивіться, як воно виглядає. Ну, наче гарно, так, зелений-зелений, так гараж заїжджаєте, але все ж таки забирає більшу частину вашого будинку.
Fire alarm bell.
Yes, fire alarm.
And Mama, you see that sign saying I'm no stopping?
No stopping.
Say a little thing. These are the newly built houses.
Ага.
The newly built houses, and
Чоловік каже, це новобудови, ось так виглядають, а ось порівняйте з історією.
these are the.
Так, і чоловік каже, що в цьому районі будинки починаються від 2 мільйонів. І я можу повірити. What happened? Зараз син просить зняти йому відео, бо він любить читати в нас всі знаки.
Mom, what does the sign say? No parking over.
Red curb.
Let's go.
Дивіться, три абсолютно ідентичні будинки, тільки різних кольорів. <laughs> Так цікаво. І на тій стороні теж. Бачите? Що мені подобається, зазвичай ось в цих балкончиках, що я вам вже розповідала, так, люди ставлять дивани. І воно реально вдобно і так більше вам дає простору в кімнаті, коли ви ховаєте той диван, так, ось у тому балконові.
I think you still
Вулиця пуста.
think you still healthy.
Дивіться, скільки на годиннику 8 година.
Think you still healthy.
Нікого, тільки ми гуляємо.
I think you can.
See, this is new.
Ага.
I think you still have
Cool.
Ага.
the this.
Color
Mama, looks like another farm down.
Так, цей, напевно, тільки пофарбували.
Blue boy.
А?
It looks like another farm down. And Mama, what does the sign say?
Yes. I don't know. Open house, probably.
You see the tree still.
Мені здається, я вибрала саме шикарний час.
It's still up here.
Ага.
No, no, parking nowhere.
Дивіться, який будиночок. Пишіть в коментарях, чи подобається вам ось така прогулянка, де я вам показую будинки. Ви, можливо, відчуваєте, що ви тут теж зараз гуляєте. Так. Пишіть, які будинки вам подобаються, якого б кольору ви б хотіли собі будиночок.
This tree has a slow heading.
Так як я дуже люблю Грецію, то чомусь ми з чоловіком мріємо, ну не чомусь, а так в Греції на двох островах, де ми були, будинки у біло-блакитних кольорах. І ось мені подобається це
I wish this was
поєднання цих кольорів.
That's some coffee.
Ага, ось бачите, просто стоять на вулиці квіти.
here on the church.
Просто декорації, ніхто їх не краде.
This place is
Ну і це, звичайно, ніхто не вкраде, тому що воно вже трошечки пожило життя.
and Here's
А ще багато вулиць
where we're gonna trim purple.
роблять собі ось такі знаки Slow Streets. Тобто тут треба їхати дуже повільно, тому що тут гуляють з колясками, тут люди бігають, тут можуть бути люди на візочках, бачите, або діти на скутерах, на велосипедах. Коротше, бачите, тут просто вулиця, по якій можна гуляти. Ось туди і ось туди. І, якщо чесно, коли ми на машині, то я дуже не люблю цю вулицю переїжджати, тому що треба 5 разів подивитися вліво і вправо, тому що на великах можуть швидко виїхати і не вспієш навіть зупинитися. Тому реально треба повільно їхати.
You see that you
Ось побачили, вирішили перейти на цю сторону. Дивіться, як класно зробили таку арочку між двома домами, як об'єднали їх наче. Хоча, я впевнена, це дві різні людини їх тримають. А ось, дивіться, який дуже малесенький будиночок. Але не менш цікавий та гарний. Чоловік каже, я б його купив, якщо б він був менше мільйона, десь там за 100 тисяч, наприклад. А тут дивіться, яка фауна. <laughs> Пальми. Клас. Ось такий теж цікавий, як наче Санта-Барбара. Дуже гарно. Ось мої хлопці, син мій не може без мене жити. Іду назад. А ось дивіться, які ще. Клас. Поки машин немає, дивіться, як гарно там. Що ж, думаю, на сьогодні достатньо було прогулянки. <laughs> Показала, що могла. А зараз підемо їсти. Думаю, вам не буде цікаво, що ми будемо їсти, тому що ми йдемо їсти що американську їжу, так, гамбургери. Інколи можемо собі дозволити, щоб не портити фігуру, але раз на місяць або на два можна піти і поїсти. Тому вже зустрінемось в інший день.